Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні я запрошую вас до нашого віртуального класу. І сьогодні у нас буде незвичайний урок фізики. Наша тема – основи молекулярної фізики, але давайте забудемо про нудні лекції та страшні формули. У нас буде справжня захоплива подорож. І кожне поняття стане частиною нашої великої гри. Лабораторія «Молекулярний детектив». Так, як справжні детективи, ми повинні будемо розгадати таємниці молекул. Але не хвилюйтеся, складних завдань не буде. Все, що нам потрібно, це ваша увага та бажання знати. Отже, ви готові до пригод? Тоді давайте почнемо. Наш перший квест називається «Три стани речовини». Подивіться, перед нами інтерактивна модель, де ми можемо змінювати температуру та тиск. Наприклад, якщо ми встановимо високу температуру, то подивіться на молекули. Вони хаотично рухаються по всьому екрану і стикаються одна з одною. Ваше завдання – за допомогою цієї сітки зловити їх. Що? Ви не можете повірити. Це так складно. Чому? Тому що молекули знаходяться в газоподібному стані. Пам'ятайте, гази є навколо нас, і вони мають деякі особливості. По-перше, вони не мають певної форми або об'єму. Подивіться на наші молекули. Вони знаходяться в постійному випадковому русі і стикаються не тільки одна з одною, але і зі стінками контейнера. І тому ви не можете їх зловити. Щоб зловити хоча б одну молекулу, вам потрібно повернути ручку вліво і знизити температуру. Але будьте обережні. Якщо ви занадто сильно знизите температуру, то ой, ми нічого не отримали. Все тому, що молекули перетворилися на рідину. Дійсно, при охолодженні рух молекул сповільнюється, і вони починають утворювати невеликі групи. Тепер їх набагато легше зловити. Ось чому я сказав, що не варто занадто сильно знижувати температуру. Ви пам'ятаєте, яка друга особливість рідин? Правильно. Вони приймають форму контейнера. Давайте перевіримо це. О, так, у нас є крапля рідини. І тепер я переміщу її в іншу частину екрана. Подивіться, крапля набула форми нового контейнера. Який ви чудовий детектив. Ви успішно завершили першу частину квесту. Але нам ще багато чого належить відкрити. Наприклад, якщо ви продовжите знижувати температуру, то, о, боже мій, молекули припинили рух. Вони утворили щільні ряди і тепер лише вібрують на своїх місцях. Цей стан називається твердим. Спробуйте розбити цю ґратку віртуальним молотком. Як це важко, чи не так? Це тому, що в твердому тілі молекули зафіксовані в кристалічній ґратці. Вони можуть лише вібрувати навколо положень рівноваги. А щоб розірвати цей зв'язок, потрібно витратити багато енергії. Ось чому тверді тіла мають певну форму та об'єм.
Знаєте, ми часто думаємо, що ці стани матерії – це щось зовсім інше. Але насправді, це ті ж самі молекули. Вони просто отримали різну кількість теплової енергії. І ось чому ми можемо легко переходити з одного стану в інший. Наприклад, якщо ми нагріємо воду, яка знаходиться в твердому стані, то вона перейде в рідкий стан. А якщо ми нагріємо її ще більше, то вона стане газом. Дивно. І щоб переконатися, що ви все правильно зрозуміли, у мене є для вас кілька завдань. Перше досить просте. Зловіть якомога більше молекул і спробуйте визначити, в якому стані матерії вони знаходяться. Друге трохи складніше. Вам потрібно сформувати кристалічну ґратку і спостерігати, що станеться, якщо збільшити температуру. Молодці! Ви успішно завершили другий квест. І тепер я можу з гордістю назвати вас молекулярними детективами, тому що ви дізналися одну з найважливіших речей у молекулярній фізиці – стани матерії та енергію молекул. Але наша подорож на цьому не закінчується. У нас підготовлено для вас стільки цікавих квестів. І разом ми дізнаємося, що таке насправді температура, як працює питома теплоємність і навіть що таке броунівський рух. Ви готові? Тоді вперед. Хей, хочете знати, що всередині цієї коробки? Звісно, хочете. Тож давайте її відкриємо. Тут три картки. На кожній картці щось написано. Добре, давайте прочитаємо. На першій картці написано «гази», на другій – рідини і тверді тіла. Давайте відкладемо їх поки що. І коли ви чуєте слово «парфуми», що ви уявляєте насамперед? Правильно, пляшка з якоюсь рідиною. Але зачекайте, не поспішайте відповідати. Що, якщо парфуми знаходяться в цій кульці? Що відбувається? Як так? Так, правильно. Всередині цієї кульки знаходяться молекули запашної кави. Але чому? Ви скажете, що їх там немає. Чи не так? Якщо ви подивитеся уважно, так, вони там. Але чому ми їх не бачимо? Давайте запитаємо містера молекулу. Ах, привіт. Вибачте. Чому ви весь час у русі? Хаєм. О, вибачте. Це так ви це пояснюєте. Вау. Виявляється, що молекули будь-якої речовини знаходяться в постійному русі. І якщо вони знаходяться в рідині, то молекули рухаються досить швидко. Якщо вони знаходяться в твердому тілі, то суперповільно. Добре, але що з молекулами газу? Вони, мабуть, рухаються з шаленою швидкістю. Давайте перевіримо. У газах молекули знаходяться далеко одна від одної.
Силами притягання між ними настільки слабкі, що ними можна знехтувати. Це дозволяє молекулам рухатися хаотично і з величезними швидкостями. Вони стикаються одна з одною і зі стінками контейнера, створюючи тиск газу. Отже, чим швидший рух, тим вищий тиск. Тепер ми розуміємо, як парфуми можуть бути в цій кульці. Але що ще ми знаємо про гази? Вони не мають певної форми або об'єму. Вони займають весь доступний для них простір. І їх легко стиснути, тому що відстань між молекулами набагато більша, ніж у рідинах. Давайте подивимося, що написано на картці. Так, усе це там є. Тепер давайте повернемося до рідин. Ви, мабуть, думаєте, що в склянці вода. Подивіться уважно. Ух, ти, ви теж не бачите молекул. Ну ж бо, скажіть мені, будь ласка. Чи вони рухаються? Звичайно, рухаються. Так само, як і молекули газу, але набагато повільніше. Зачекайте, якщо ви це говорите, то у мене в руках склянка води. Або, можливо, це алкоголь. Як я можу сказати? Зачекайте. Виявляється, основна відмінність між рідинами та газами – це відстань між молекулами. Молекули обох речовин знаходяться в постійному русі. Просто в рідинах вони набагато ближче одна до одної, ніж у газах. Сили притягання між молекулами сильніші, ніж у газах. І хоча молекули все ще можуть рухатися відносно вільно, вони не можуть вийти через стінки контейнера. Це надає їм властивість текучості. Рідини зберігають свій об'єм, але не мають власної форми. Вони приймають форму контейнера. Також рідини не дуже стисливі. Ви можете вгадати, скільки станів речовини існує? 3. Ви це сказали. Помилка 4. Є ще плазма, але ми не будемо говорити про неї сьогодні. І що написано на останній картці? Ну, давайте подивимося. Тверді тіла. Молекули в твердих тілах міцно зв'язані, що дає їм стабільну форму та об'єм. Але зачекайте, чи означає це, що молекули зовсім не рухаються? Ого! Ви жартуєте. Я думав, що тверді тіла повинні бути нудними. Виявляється, це не так. Навіть у твердих тілах молекули продовжують рухатися, але їхній рух значно обмежений. Існує два типи твердих тіл. В одному типі молекули або атоми розташовані в суворому, впорядкованому порядку, утворюючи так звану кристалічну ґратку. Ця структура повторюється по всьому об'єму тіла. Це кристалічні тверді тіла. Вони мають певну температуру плавлення. Наприклад, лід завжди тане при 0 градусах Цельсія. Вся енергія, що подається до тіла під час танення, йде на руйнування кристалічної ґратки, поки вона повністю не розпадеться. До кристалічних твердих тіл належать лід, кухонна сіль, кварц і метали.
Але не всі тверді тіла розташовані так упорядковано. У деяких з них молекули або атоми розташовані хаотично. Їхня внутрішня структура більше схожа на дуже в'язку рідину, ніж на впорядкований кристал. Це аморфні тверді тіла. Вони не мають певної температури плавлення. При нагріванні вони просто поступово розм'якшуються, перетворюючись на в'язку, тягучу масу, а потім – на рідину. Це відбувається в певному температурному діапазоні. Приклади аморфних твердих тіл – скло, смола, бурштин, пластик і в'язка. Отже, скільки станів речовини ви тепер знаєте? 4. Відмінно. Давайте пограємо знову. І знову ж, вітаю. Ви успішно пройшли всі рівні нашої гри. Підписуйтеся на канал. Попереду багато цікавого. До зустрічі. Бувай!